Туши!
О! Прекращай работу! Выключай технику. Прекращаем, идем сюда.
Є якісь документи?
Нас?
Що ви робите?
Розчищаємо.
Що? Дозвіл на роботу є?
Хазяїна. Вызывайте хозяина.
Де?
Сейчас, секунду.
Давайте, хай несе.
А хто хазяїн?
Сейчас. Вон тут деревья порезаны не маленькие.
Чому жили? Не сухостой.
Ну да, не сухостой.
Дозволу, звичайно, на знесення зелених насаджень немає.
Хай Андрій, це як Владимир Олександрович.
Миронівський хлібопродукт?
Косюк?
Ну, не особисто Косюк, але Миронівський хлібопродукт робить дорогу. Косюк вже десь тут забудувався.
І має дозвіл, і каже.
Миронівський хлібопродукт робить благоустрій території. Прилеглий.
Місто розвивається, будуються дороги.
А що, ти не так говориш, що це благоустрій?
Ні, хлібопродукт.
Так что они сказали, что пропустить?
Вони вже подзвонили, щоб нести сюди документи на час.
То дело благоустройства.
А?
Миронівський хлібопродукт, олігарх Косюк.
Дорога. Це він собі дорогу підтягує, щоб на роботу було ближче їхати.
Археологическое. Да.
Так як.
Прикольно.
А сам же він живе на
Капіталізація одного хлібопродукту 700 мільйонів.
Так
місці Хотівського городища.
Капіталізація одного хлібопродукту 700 мільйонів доларів.
это вот они тут делают благоустрій, типа, да?
Ну ви що, не бачите, який благоустрій? Да.
Не, ну они могут это потом все, допустим, но это их территория, да, получается?
Да ні, їх територія вон за
Яка там територія? Це не
За
забором.
їх територія.
забором.
Там у них еще один участок нарисован по ДПТ.
Так, а де Міша?
Ну от вони мають, вони ззаду ось мають парковку, вони від парковочки собі ведуть заїзд.
Ну, нехай принесе документи.
І все.
Так що, викликаємо поліцію?
Да.
Чи як?
Да, будемо тікати.
Да. Нехай буде зафіксовано.
Ага. Дивіться, я Олеся Пинзеник, депутат Київської міської ради, член екологічної комісії. От ми виїхали, ну зараз тут розробляється ДПТ, і от мене активісти вирішили показати, що відбувається. Ми тут ходили по горіховому саду, і тут побачили випадково, що тут є величезні якісь ями, зрізані дерева, і тому ж, відповідно, ну, я ж за ліс. І тому хотілося б зрозуміти, чи є якась дозвільна документація, бо взагалі опознавательних знаків ніяких нема, тому і виникають такі питання.
Ни забора нет.
Ага. Ага.
Украли.
Ну, дивіться, те, що дорога є в ДПТ, він ще не прийнятий. Тому написатися на ДПТ не можна, бо він не прийнятий, він ще не є законним. Але якщо є розпорядження, то мені би бажано знати, який номер і від якого числа. Ага. Хорошо. Давайте так, я вам залишаю свій номер телефону.
А міністр?
Понятно. Бачите, хто на рибалці, а хтось лазить між екскаваторами.
Да, давай.
Тобто це будує Київавтодор, а замовник хто? Ага. Ага. Окей. 067 407 46 37. Олеся. Можна просто Олеся Пинзеник. Угу, так, я запам'ятаю. Так. То ви цей, то, будь ласка, ну просто, щоб не ви. Я проти какого-то популізму, знаєте, що все незаконно, але бажано, ну, коли такі речі будуються, то щоб були якісь опознавательні знаки. Угу. Угу. Хорошо, домовились, дякую. Так, кому маю віддати?
Так, як мені сказали по телефону, що будується Київавтодор згідно розпорядження КМДА, завтра вони мені віддадуть, принесуть цілий пакет документів. Замовником дійсно виступає Миронівський хлібопродукт. Завтра. Тому що представник зараз на рибалці.
Пускай не прекращают.
То все, тоді техніка виїхала і ми...
Розпорядження сказали?
Ні, він не пам'ятає номер, але завтра я йому залишила свій прямий.
Ні, дата, саме рік розпорядження. Тому що, вибачайте, але без ДПТ, якщо до 2013 року, до 1 січня 2013 року, то вони ще, в принципі, теоретично можуть це робити. А після 1 січня 2013 року без ДПТ, sorry guys, ну яка дорога?
Завтра отримаю документи, телефон.
Бо нема ДПТ, да?
Звичайно.
Навіть якщо було розпорядження.
Звичайно, в жодному випадку. Розпорядження, якщо розпорядження до 1 січня 2013 року, то можна. Якщо після 1 січня 2013 року.
Завтра будуть, я готова поділитися, викинути куди, сфотографувати вам, переслати документи і відповідно до цього приймати рішення. Але поки нам ніхто документів тут не дасть, це я вам зразу скажу, тому що не дасть, сьогодні неділя. Так.
Пускай прекращают. Ну, мы же полицию вызвали, дождемся.
Чисто юридично, у них зараз немає ніякої документації. Ми вправі зупиняти їх роботу. Все. Значить,
Взагалі є замовник, тут має бути хоча б бригадир, ну, є ж наряд, правильно? Заказ наряд.
І не повинні бути всі документи, але хоча б
Немає заказу наряду, які можуть бути роботи? Це взагалі суперечить тоді нормам КЗОТу. Тому що будь-яке виконання робіт є виконавець, є його безпосередній наглядач.
Бесполезно нам еще назад.
Тобто тут має бути що, бригадир всіх людей, які документи мають бути.
Мені ще зараз центр міста їхати, ще на приймальню до двох депутатів.
Взагалі дозвіл, документи, які їм дозволяють сидіти за тим трактором.
Знаходиться саме тут.
Ну, посвідчення, не знаю, я просто що, ну, трошки з іншої сфери, тут я не знаю. Має бути посвідчення. І в них має бути бригадир, в якого всі мають бути весь пакет документів на виконання тих робіт, які тут відбуваються. Тому що без погодження це, ну не дай Бог, тут нещасний випадок.
Забор должен стоять.
Нещасний випадок. Хто відповідальний?
А, это дороги, да? Ну,
Ви бачили, як дорогу будують, скільки там людей?
Ну я ж про це і питаю.
Без техніки.
Яка тут должна бути?
А тут тільки техніка.
Техніка, тут взагалі, ну, не зрозуміло, що будується, хто замовник.
Голову собі розіб'є.
Ну, хто відповідає?
Крім того, дозволу на знесення дерев окремого немає так само.
Я думаю, що їх ще раніше трохи
Алло.
прибрали.
Доброго.
Не встановлені особи, так.
Що намивають пісок на техніці.
Я вам скажу, що тут, судячи з тих кілків відкритих,
Значить, їдьте трошки далі за бензозаправку "Око", і потім ви нас там побачите. Тут група людей стоїть.
Не-не-не, давай выйдем, скажи, что мы выйдем на дорогу.
Идем.
Зі сторони Миронівського хлібопродукту, так.
Скажи, что мы выйдем на дорогу, Миша.
Ми зараз можемо вийти на дорогу, вас там заберемо.
Заправкою і ОККО є вихід. Чому напряму?
Пішли, Вова.
Андрій, доброго дня. Поліція міста Києва, інспектор Звончук Василь Володимирович. Підскажіть, будь ласка, тут ваш підлеглий виконує роботи по дороги загального користування. А документація відповідно є на даний вид робіт? Це територія Миронівського хлібопродукту?
Тобто ми починаємо таке відчуття, що ми починаємо будувати, ще не маючи до кінця оформлених документів. От, тому хотілося б розібратися, що відбувається.
Навіщо ви
Заболотного 158. Ну, это
У вас можна.
Вот у них с нами тут начальник Голосеевского этого парка.
Я не знаю, чи можна, чи не можна.
Директор.
Я не буду.
От, тому просто я вам пояснюю, ну, свою позицію як депутата, що я би хотіла розібратися, що тут відбувається. Бо ми йшли дивитися там, господи, що ми дивилися?
Оріховий сад.
Оріховий сад. І випадково побачили, що тут величезні якісь ями, куча поломаних дерев.
Яр
Ми, знаєте, з одного боку захищаємо, ми вже тут скверів наголосували 150 штук, а з другого боку рубаємо дерева і так от.
Це зрозуміло, але це ж є приватною територією. Наскільки я почув, що підтвердження немає. Правильно? І ви не знаєте, чия це територія.
Немає, ми наразі не маємо підтвердження, що це приватна територія.
Что эта территория находится по генеральному плану как територія охоронювального ландшафту. Так чи інакше, на такої категорії неможливо капітальне будівництво зовсім. Воно має особливі погодження. Розумієте, тут багато.
А де підтвердження, тому що це територія?
Генеральний план міста Києва діючий, тому ми сюди і прийшли.
То ви ж в горіховий сад пішли.
У вас есть специалисты, которые занимаются строительными, ну, документацией
Горіховий сад прийшли,
У нас Це вирішує вже слідчо-оперативна група, це не наша, не входить
строительной?
Не наша компетенція.
Ну, ви можете фіксувати, що
наші
Ну,
ви зафіксували.
компетенції.
Ні, ми нічого не фіксуємо абсолютно.
Дивіться, ми сюди прийшли, тому
Якщо є факт правопорушення, ми зараз ще не знайомі з документами.
Добре, ви бачите, що зелена зона?
Ми бачимо, що це зелена зона, ми не бачили дозвільних документів.
Не бачили. Ну давайте фіксувати, що у них немає дозвільних документів.
Тільки що
Вони ж не несуть дозвільні документи.
Зараз ми викличемо слідчу оперативну групу.
При будівельних роботах мають бути дозвільні документи в наявності.
Хто вам сказав, що вони не несуть? Зараз узнаємо, зараз все скажуть.
Сказав їхній керівник, що через годину він підвезе.
Будуть документи, подивимося, і якщо потрібно буде, визвемо слідчо-оперативну групу.
Скидывали деревья срезанные.
Вон пенек, смотри какой, Миш.
Угу.
Явно срезано. Нет, это они, наверное, будут его выравнивать, да? Ну, засыпать вот этот яр.
Ага. Ну, не в неділю це питається. Добрий день.
Добрий.
Неділю, а хто в неділю робить?
Идите в тенечек сюда.
Та мені не жарко, я тільки що з-під
А куди техніка їде? Зараз слідчо-оперативна група приїде.
Та їде. Та їде.
Техника должна быть на месте.
Не должна она на месте. Она не в вашем подчинении, она в моем подчинении.
Полиция это сказала.
А чого вас не було на місці?
Что полиция? Она станет вот там вот на
Хорошо, а чого вас не було на місці, коли тут будівництво, ну, йшли роботи?
Та йде. Що вас не влаштовує, скажіть?
Незаконність роботи.
Можете показать документацию?
Пожалуйста. Законність роботи. Це перше.
Это... Дайте Договір подряду.
Це то, що з нашої сторони. А то, що з їхньої сторони, ви прийдете у понеділок і вони вам все предоставлять.
З їхньої, це з якої?
МХП. Ось.
А, ви підрядчик, правильно?
Ми підрядчики, да. Ми виконуємо роботу згідно договору.
А замовник МХП, Миронівський хлібопродукт.
Да, так.
А что вот это зачеркнуто?
А це щоб ви не бачили, скільки воно коштує.
А, я понял.
Можна, хлопці? Красота, можна потримати?
От перелік робіт.
А ви копію лишите, так?
Які ви Хочете лишу, хочете не лишу.
А можна тут перше?
Перелік робіт, будь ласка, що ми тут повинні зробити?
Ой.
Да.
Просто, ну как бы, сейчас приедет следственно оперативно, им нужно не только вот этот договор, им нужен и
Дивись, що там повинні зробити.
Ну, ребята, ну вы же думаете головой, что вы делаете, да, в воскресенье.
план.
Ну,
Ну, а вот в воскресенье они уничтожают тут зеленую зону, это нормально?
кто сказал, что она уничтожается?
Ну, а что они делают?
Як це? Дерева зрізані, дозвол.
Дерева зрізані коли? Вони свіжі зрізані? Я щось не розумію. Оце це все тільки зараз зрізала техніка чи що?
Не, ну, то, що свежий.
Чекайте, ви в курсі, що тут
А коли вони були зрізані?
Я не знаю.
є?
У мене написано, дивіться.
Ага. Значить, дивіться, ви відмовляєтесь від того, що це корчування пнів.
Корчування пнів,
Ага.
Ну,
утилізація пнів, но не зрізка.
а
Ви,
Це робило все
разрешение Зеленбуда
ага, да.
Зеленстрой, звісно.
разрешение есть?
Вон, воно МХП, все є.
Не, ну то, что у них есть, это же... Вот сейчас приедет человек с Зеленбуда.
Ну так я вам отчитываюсь по своїй роботі.
Ні, ну це підрядник.
Экоинспекция сейчас приедет человек.
А хто ви, скажіть, будь ласка?
Підрядник там, да.
Ну тут написано, ви сфотографували.
Не, ну, смотрите, пока сейчас следственный
Ну, от, аби їх не могла прочитати.
А можно забрать эту ксерокопию?
Хай приїжджає, нате, тримайте. У мене просто ця техніка до вечора должна бути на другому об'єкті. А ці нічого не роблять, вони стоять.
А скажіть, будь ласка, хто ви?
Чекаємо слідственного експеримент вашого.
Може, ви представите?
Я пишу, що там треба, роз'яснювальну записку.
А хто ви? Яка ви посадова особа? Представтеся ж нам.
Головний інженер ТОВ «Нойл».
А, хорошо.
А прізвище, ім'я, по батькові?
Влаштовує?
Не, ну,
Ну, для следственного эксперимента я ж у вас не питаю, хто ви такі.
Нет, не обязательно.
Вы пришли он за забора оттуда, вы начинаете мне рассказывать, фотографировать. Я тоже сейчас достану и буду вас фотографировать.
Да, будь ласка, будь ласка.
Ну,
Будь ласка, ми нічого не порушуємо. Будь ласка, можете нас
Ви поймите,
не порушуйте, идите на 1+1.
фотографувати.
Ну, это все есть.
У вас должна быть документация.
Вы в воскресенье хотите, у меня офис закрыт.
Так а чего они в воскресенье работают?
Я приехал, потому что они знают, что они вышли на работу зарабатывают денег.
А чего они работают? Ну, так вот и вы должны предоставить все документацию в честь того, что они работают.
Но если это офис весь отдыхает.
Если бы кому-то тут голову отбило, вы бы ждали до завтра?
Кого?
Я говорю, если бы голову тут отбило, вы бы ждали бы до завтра?
Ну, кому? Разве что вот как вам тут, может быть, отбили. Нечаянно подлез под ковш и отбили.
А у вас, дивіться, у вас тут немає ніякого ні стенда.
Де тут межі ділянки, на яку не можна заходити?
Який стенд може? Загального користування дорогою. Ви їдете на Одеську трасу, питаєте де?
Там Стоит написано стенд, что работы такие, да.
Ну, значит, тут Нервируй мне механизатора, я тебе серьезно.
Никто никого не нервирует, давайте по-нормальному.
Полиция подъедет сейчас.
Дождетесь.
Через сколько она будет?
Подождите, полицию
Мы не знаем, мы тоже
Есть, есть. Что вы хотите?
Подъедет полиция, будет.
У вас есть фотофиксация?
Вам сказала полиция, что
Нам сказала поліція.
Они сказали ждать следственную оперативную.
Мне ничего не говорили. Я еду
Как ничего не говорили? При мне это говорили.
А у них все записано.
А вы?
А вы?
А вы?
Вы что, полиция, что меня остановили?
Какая разница? Вы? Мы вас не останавливаем, мы стоим здесь.
Що, дорога чи що?
Полиция не
Там будет стоять техника, вот там. Вот там.
Ні, вона на місці, ДПТ на місці ДПТ.
Там там
На Майдан не хотят идти, зато тут творят.
Люди, я не понимаю.
А вы хотите на Майдан идти?
Може, ми вас з вами зустрічалися, щось вас там не пам'ятаю.
Пожалуйста, любуйтесь на меня.
Приїде поліція,
Мы же ничего против вас не имеем.
Это
Ну вот человек работает, Он должен на основании какого-то документа работать, правильно?
руководящий. Ну, Но у меня лежит в офисе.
Он не может взять сам.
К вам, Андрей обращаться?
Извини, я ж не оставлю. Да, Андрей.
Андрей, мы вызвали следственно-оперативную группу. Сейчас подождите, пожалуйста.
Да подождем, конечно, не вопрос.
Много вызовов.
Смотрите последний лист. То есть
Я сейчас.
Да, это. Там у нас есть определенные виды работ, которые мы должны выполнить. Вот мы выполняем. Люди работают вахтовым методом, потому в воскресенье они на рабочем месте. Все. Все остальные документы вот у подрядника. Они будут завтра.
Мгм. Хорошо. А территория, где вы должны выполнять?
Я хочу вам сказать, что можно стоять в тени и не стоять на солнце.
Да. Я хочу подзагореть, отпуск не дают.
Ага.
Солнечный удар может получить.
А удар хотите на больничный?
Страшно. Я еще молодой.
Я можно вам так подскажу чуть-чуть?
Да.
Вот смотрите, здесь написано, что работы проводятся на Заболотного 158.
Ну, так я же о чем и говорю, где план территории
Это вот это вот.
Я же вам и говорю, вот смотрите, у нас есть четкие обноски, переданные еще геодезисту, геодезисту.
работ?
Я сейчас приехал вообще с села, привез вот эту ксерокопию.
Я извиняюсь, как вас зовут?
Андрей Викторович.
Андрей, по отчеству? Андрей Викторович, я тоже много чего могу рассказать. Покажите мне документы, где вы должны проводить работы. Территорию.
Выноски есть?
<laughs> Палочки.
Еще раз.
Вы мне покажите, я вас спрашиваю, пожалуйста.
Я вам могу показать только на телефоне.
Нет, мне покажите документы.
Но не покажу только завтра в 9 часов утра.
Ну как это, завтра в 9 часов утра?
Ну так, завтра в 9 часов утра.
Вы проводите работы, у вас нету никаких документов?
Есть документы.
Какие?
В офисе все лежат. Полностью, все генпланы. Людям понятно, что им делать.
Я понимаю, но
Но сейчас не попадет никто туда в офис, поймите правильно.
вы поймите меня правильно, то у вас должны быть документы территории, где вы должны работать. Послушайте, давайте я вам пример приведу. Я сейчас возьму, найму бульдозер и точно так же поеду на ту сторону, перееду и начну себе делать там все, что угодно.
Да не, я с вами не спорю, но я субподрядная организация.
Я вас прекрасно понимаю.
Мне дали тычки, показали, вот тут отсюда Вася копай и до забора, и все. В понедельник приедем, проверим.
Ну, я могу вам пример, что я тоже могу нанять водителя с бульдозером. Коля, копай.
И центральную дорогу перекопай.
Не, лучше кабель высокого напряжения.
Или правительственный кабель, или еще что-нибудь. Вы должны перед тем, как взять за работу, проверить все документы, правильно?
Алло, я сейчас эксперту дам трубочку, поговорите.
Я следователь. Следователь.
Следователь, да?
Да. Алло.
Вадим.
Здравствуйте. С кем имею честь разговаривать? Угу. Угу. Ну, я прекрасно вас понимаю, но как сейчас, на каком основании они работают на данной территории?
Що воно тут було?
У них нету документов площади работы, вы понимаете?
Тут була зелена зона. Де взялися такі речі?
Я, во-первых, извините, я, во-первых, не знаю, во-первых, с кем общаюсь по телефону, это во-первых. Во-вторых, у меня нету документов сейчас на руках, у меня вот здесь стоят и люди стоят. Ну, так вы предлагаете мне здесь ночевать до 9 утра? Я прекрасно понимаю, но вы мне одно объясните, пожалуйста. Я просто вот спрашиваю человека, который дал телефон, как они работают, на какой территории. План где? План. Да я не... Я прекрасно...
Комедія.
Я прекрасно понимаю, но почему нету у старшего здесь на территории, нету документов, копий документов?
Да есть, но в офисе, я вам объясняю.
Мгм. Ну, а он должен был и при себе какие-то документы иметь, правильно?
Должен был вообще щит работы стоять.
Пакет разрешительных документов должен находиться на строительстве.
Стенда немає.
Пакет документов.
Я прекрасно вас...
Не рассказывай.
Да.
Що не знаю. Вони всі все прекрасно знають.
Ну, потому что их нету, этих документов.
Їх не печатають до понеділка.
Ну, плохо так, походу, получилось, я так понимаю.
Ну, пусть работают.
Будете вдвоєм останьтесь з собою.
Де той буде?
Да. Ну, я не піду, тому все не бачу.
Да. А, до речі, там трошки далі. Не знаю, чи то бомжи, чи то цигані табор устроїли.
Цыгане.
Цигані, да?
Ну, я так понимаю, что завтра будут документы только завтра, да?
Праворуч. У них.
Ну, конечно, сегодня и работы, я так понимаю, не будет никаких, правильно?
Все здесь все должно быть.
Ну, абстрактно, якась дорога.
Вы хотите показать?
Все, хорошо.
Абстрактно.
Смотрите, это один из листов детального
Я же не спорю, но вы поймите правильно, что все законопослушные граждане делают
То, що мають прийняти, хочуть прийняти 14
Это часть генерального плана приватизирована, но это
во век нанотехнологий, должны иметь ксерокопии документов с собой, понимаете?
Так это ж у меня с телефона есть.
Это не есть проблема.
Так это не документ, я вам серьезно.
Это элемент
Это документ между вами и фирмой, это для вас он нужен.
Да, даже трактористу.
они предлагают
Что? Вот сейчас человек, я трактористу задаю вопрос, на каком основании он здесь орет, я точно так же могу нанять тракториста и на другой стороне дороги улицы Заболотного напротив вас строить тот же самый хлебзавод такой же.
Вот это листа, определенно, они хотят подзакрыть.
И непонятно, почему он там ездит, почему он там строит, поймите правильно? Не то время, я не знаю там при каком, я просто требую документы.
Они хотят, ну, по генеральному плану действующего Умов містобудування.
Хорошо. Угу. Да. Держите. Сейчас будем осматривать место происшествия. Сегодня сейчас технику всю на площадку. Вопрос закрыт.
Да, да.
Да.
Сейчас можно перегнать сюда ее?
Нет. Сейчас пускай постоит.
А, сфотографируйте.
Ну, а смотрите, они уже ее один трактор угнали отсюда, и один там чуть подъехал.
Конечно. Ну, поймите правильно, мы следственно-оперативная группа, мы фиксируем.
Не, мы вам видео можем предоставить.
Я только записываю то, что я вижу.
Я могу вам видео предоставить, сколько было.
Сколько было там тракторов до того, я не
Не, я понял. Я вам могу видео
У нас все є на
могу описать.
предоставить.
відео.
Отлично. Потом следователю, который будет заниматься данным вопросом, да, я дежурный следователь, вы спокойно можете предоставить все видео, это
Угу. А ви як дежурний следователь, получается? Угу.
Вы меня запишите как свидетеля, да?
ваше право. Перепишем ваши данные, не переживайте, объяснение там возьмем у кого-то.
Угу.
Вы принесете на жестком, не на жестком, ну на обычном диске или на флешке вы можете принести, как дополнительно следователю предоставить. Это ваше право, никто вам этого не запрещает.
Хорошо.
Договорились?
Да.
Все. Так, хорошо. Сейчас еще с женщиной пообщаюсь, чтобы было уже.
Документов
Так, слушаю вас.
Почему мы сюда пришли?
Угу.
Потому что мы рассматриваем незаконность вот этого детального плана территории, который хотят утвердить. Значит, по этому детальному плану хотят построить вот один микрорайон с той стороны возле Пирогова, который попадает на охранные зоны, это незаконно. И вот на месте этого орехового сада зелененького, вот там вот, вот он тот, тоже хотят делать микрорайон.
Угу. Угу.
Но мы пришли, это показывали депутату Киеврады, чтобы объяснить, почему нельзя голосовать за этот проект, детальный проект территории. Значит, и мы видим, что вот тут идут работы. Значит, хорошо, что у нас был вот этот вот генеральный план, на котором вот зеленое, вот это красное, это Миронов хлеб, вот он по экспликации, я без очков не вижу, в общем, 17, это их территория, вот 17.
Угу. Ну, я понял.
Миронов хлеб, видите, вот зелененький.
Угу.
Дорога проходит за чертой землеотвода. Какое они имеют право на чужой территории строить дорогу?
Это не их территория.
Без утвержденного детального плана территории вообще. Им никакая организация не согласует строительство вот этой дороги. Это незаконно.
Экспертиза просто не выдаст документ.
ДАБИ не даст документы. Ну, тут есть пакет документов по ДПТ, то, что мы получили для изучения.
З ДПТ не затверджено, роботи по факту ведуться. Зелені насадження зрізані, кучі пеньків дерев валяються, сміття, там ртутні лампи, до речі, ми зафіксували.
Тут много листов, вот всякие ртутные лампы есть.
Ага. Хорошо.
Ну, вот этот весь ДПТшный проект, который на Киевраду, на земельную комиссию выносили.
Причому це випадково, тому що
Окей.
То есть у нас вот такие вот предположения, что они работают на чужой территории без дозвольных документов, без
Конечно, конечно. Да я сейчас же объяснительную тут писать буду об этом.
Принаймні без
права власности.
дозвільних робіт.
Засыпаются яры вот здесь вот.
Хорошо.
То есть он там вот засыпается и вот здесь вот яр.
Ну да, сміття скидається прямо в яр туди.
И документы фотографировал полицейский.
Там дерев куча в яру.
Ну таких достать надо, извлечь оттуда пеньки. Вон, посмотрите, тот ярок очистили. Значит, и этот будут чистить. Вы же не даете почистить ярок.
Хто буде чистити? Ви?
Конечно.
А у вас дозвіл саме на ці роботи є? Ви ж казали, що ви пеньки тільки викорчовуєте.
Ну пеньки ж оттуда вас внутри достать. Ну, надо как-то.
Ну так, а стоп, а як вони там оказались внутрі там?
Ну, то я не мои вопросы.
Во, ну бачите, во.
Может, ваши тут местные эти самые на дрова сейчас подорожало отопление.
А, да ви юморист.
Конечно.